Вимагали гроші, автівки та нерухомість. Викрили банду рекетирів, які тероризували жителів Кіровоградщини і Дніпропетровщини. Загалом вирахували п'ятьох учасників, двох вже затримано і їм повідомлено про підозру. Слідство встановило, що зловмисники створювали штучні конфлікти та вимагали у потерпілих кошти й різне майно. У разі відмови платити погрожували викраденням та розправою не лише самим жертвам, але й їхнім рідним. Зокрема, задокументовано факт вибивання неіснуючого боргу у підприємця з Олександрії.
Спільники погрожували жителю Олександрії фізичною розправою, висловлювали намір знищити належне йому майно, якщо той не виплатить грошові кошти у сумі двох тисяч доларів США. В подальшому особи заволоділи автомобілем марки «Сузукі», який належить дружині потерпілого, обіцяючи повернути транспортний засіб після виплати боргу. Двох мешканців Дніпропетровської області затримали в порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі продовжують розслідування кримінальних проваджень, розпочатих за частиною другою статті двісті вісімдесят дев'ять Кримінального кодексу України «Незаконне заволодіння транспортним засобом» та частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ять Кримінального кодексу України «Вимагання». Санкція статті передбачає покарання в вигляді позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна.
Метали дротики, збивали кеглі та грали в шашки. В Кропивницькому відбулися спортивно-оздоровчі змагання для поранених військових. Пан Микола демонструє снайперську точність. На спортивних змаганнях для поранених військових у Кропивницькому закинув дев'ять кілець із десяти.
Війна тренує.
Чоловік служить гранатометником у п'ятдесят сьомій бригаді Зе Ес У. На фронті, згадує Микола, ворог промахів не прощав. Аби вижити, мав знешкодити противника до того, як це зробить він.
Вони там стояли в балки, то воно посадка, в основному по гранатометних точках шурували, ну і прекращали вони стріляти.
Вже півроку Микола на лікуванні в шпиталі. Під Куп'янськом військового наздогнав ворожий боєприпас.
В лісі дрон скид. Один попав, один не попав. Наскрізне поранення. Ну, кістку перебило, дірку. П'ять місяців взагалі лежав, не вставав. Вже не видержує трошки. Важко.
По-спортивному гаряче і на локації з дартсом. До війни Володимир бігав у футбол, але зараз змушений пересуватися на візку. Під час навчань військовий травмував спину на полігоні. Радий вийти з палати і пометати дротики, говорить боєць, бо сидіти на одному місці відверто стомився.
Не займався, просто кидав і все в дитинстві. А так лишив спробувати просто. Ностальгія маленька і все. Емоції.
Власне. Головне не падати духом. І все. Не падати духом, думати про хороше. І все буде добре.
Тим часом нацгвардійцю Андрію нема рівних у настільному хокеї. У лазареті військовий опинився через високий тиск. Сподівається, що лікування допоможе і скоро знову воз'єднається з побратимами. А поки зарядився приємними враженнями від змагань, які, переконаний захисник, підуть на користь здоров'ю.
Да я уже забыл, что это такое, ну интересно. Вспомнить детство, как говорится. Ну, да, эмоции зашкаливают.
Загалом у спортивних змаганнях взяли участь близько двадцяти військових з пораненнями різної важкості. Воїни спробували себе у фрізбі, дартсі, метанні кілець, настільному хокеї, боулінгу та шашках. Кожен обрав той вид спорту, який йому до снаги.
Це такі види спорту, що не потребують зусиль. Людина прийшла із бойових дій, їй необхідно забути ту обстановку, в якій він був. От. А тут він трошки розвіється, і в його якісь вже думки зовсім другі.
Влаштувала спортивно-оздоровчі змагання місцева влада спільно з Донецьким університетом внутрішніх справ. За словами організаторів, не ставили за мету виявляти найкращих. Куди важливіше подарувати захисникам гарний настрій та відновити їхні сили перед поверненням на передову.
Види спорту підібрані такі, щоб не на сильно високому пульсі працювати, тому що зрозуміло, що більшість, хто на реабілітації, цього робити не можна. Тобто це там аерохокей, моторика рук, там дартс, знову ж таки, моторика рук, координація. І е, зі слів реабілітологів, саме додаткові ці заняття пришвидшують їхню реабілітацію.
Переможених у змаганнях немає. Всіх військовослужбовців організатори відзначили грамотами та медалями. Але головною нагородою для них, наголошують захисники, стане спільна перемога України, яку незабаром виборюватимуть на полі бою. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V. У бібліотеці Чижевського в Кропивницькому презентували книгу «Інстинкт істини. Імпресії та медитації» поета, літературного критика, лауреата Шевченківської премії та уродженця Кіровоградщини Володимира Базилевського. В її основі читацький щоденник автора з його роздумами про літературу, культуру, історію, філософію та політику. Серед іншого, на сторінках своєї книги Володимир Базилевський спростовує нісенітниці російських пропагандистів, які заперечують існування української державності та українців. Видання обсягом у понад одну тисячу сторінок побачило світ цього року. Тираж склав триста шістдесят примірників. Випустили книгу за кошти благодійників. Зокрема, з друком допомогли народний депутат України Богдан Торохтій та перший заступник голови Кіровоградської обласної ради Юрій Семенюк. Частину книг передадуть у користування книгозбірням області.
Що не слово, ну, філософська така позиція, аксіома, яку важко не зрозуміти і важко спростувати. Тобто по всім подіям, минувшим, діючим, теперішнім, в нього є дійсно ось істина в цих його фразах, думках. Ну, вона може йти в розряд настольної книги. Тобто вона є на столі, відкрити, подивитися, прочитати, наповнити себе десь, можливо, запалити.
Він писав цю книгу протягом більше як сорока років. Це його думки, його оцінка якихось подій, явищ, книг, творів, авторів. Він дуже багато тут висловлює порад, наприклад, які цінні можуть бути для тих, хто хоче себе пов'язати із письменництвом.
Це книжка, яка писалася десятиліттями, може, все життя його, бо це щоденникові записи, де він себе показує і світову культуру, і українську в контексті світової культури. Цю книжку її можна читати із початку до кінця, із середини до початку, як хочеш, бо це окремі як витяги такі. Але сьогодні просто, ну, такої книжки в Україні не було.